двадцять третього серпня в Олександрії на фонтанній площі парку Шевченка відбувся благодійний фестиваль хліба «Смак традицій». Попельнастівська громада представила власну продукцію – домашню випічку від місцевих господинь Юлії Терещенко, Людмили Войцеховської та Наталії Білоткач. Випічка швидко знайшла своїх покупців, а виручені кошти – три тисячі гривень – передали на підтримку Збройних сил України.
Нашу громаду ми сьогодні презентуємо домашньою випічкою, запашною, гарною, смачною. Як ми бачимо, до нас дуже багато людей приходить вже, купляє, але безпосередньо всі кошти будуть тільки для наших З С У. Випічка в нас сьогодні дуже смачна, з творогом, з родзинками, з домашнім повидлом, е, сливами.
Святкову атмосферу підсилив виступ вокального колективу «Червонокам'янські чарівниці» базового будинку культури. Їхні пісні наповнили площу щирими емоціями та подарували глядачам гарний настрій.
Ой, варенички кручені, страва незвичайна для обіду, для вечері і для чарування.
Ми за- сьогодні представили дуже гарні, позитивні, е, такі, як ми любимо. Три пісні в нас було. Житами шумить, варенички, про сито, все мелодійне, все звучне, все співати мені подобається. Подобається давно. З дитинства мене мама співала і тато співали. Наскільки гарно, не знаю, в кожного по-різному, але мені подобається ходити до дівчат, співати, е, відпочивати в цьому колективі. Наша Україна – це дуже гарна держава, яка бореться за свою незалежність. І це дуже правильно і справедливо. І я думаю, що ми така нація, що ми гідні цієї країни. Дай Бог, щоб закінчилася війна, було все добре.
Окремо працівники Попельнастівського будинку культури підготували творчу презентацію громади.
Запашний та запашний, шлемо воїнам напроти.
Фестиваль хліба ще раз показав, що наша громада вміє об'єднуватися задля добрих справ і збереження культурної спадщини. Такі ініціативи підтримує сільський голова Олег Волянський, який дбає про розвиток традицій та культурного життя.